Високо на скелястому мисі, де вітри північного моря безжально билися об стародавні стіни, стояв особняк Блеквудів. Його похмурий фасад, почорнілий від часу та морської солі, дивився на бурхливі хвилі з якоюсь мовчазною столітньою тугою. Заплутані плющі, що повзли по стінах, нагадували вени, що пульсують життям, але в цьому місці життя, здавалося, давно покинуло його. Місцеві рибалки, пропливаючи повз, хрестилися, шепочучи старі легенди про нещастя, що спіткало останніх мешканців особняка, і про його привидів, що досі блукають усередині. Саме в це місце, овіяне таємницями, прибула молода жінка Евелін. Вона була спадкоємицею Блеквудів, останньою в роду, про яку забули. Її не лякали похмурі розповіді про прокляття, яке за чутками переслідувало її родину. Евелін була прагматичною, освіченою жінкою, яка вірила в логіку, а не в привиди. Вона приїхала, щоб продати особняк, раз і назавжди розірвати зв'язок зі своїм сумнозвісним минулим. Коли Евелін вперше увійшла до особняка, її вразило відчуття холоду, яке пронизувало її до кісток, незважаючи на те, що на дворі був сонячний, хоч і вітряний день. Всередині панувала моторошна тиша, порушувана лише скрипом старих підлог і відлунням її власних кроків. Стіни були оббиті вицвілими гобеленами, що зображували сцени полювання, які тепер здавалися неживими і похмурими. Здавалося, повітря було насичене запахом пилу, цвілі та якихось давніх невисловлених смутків. Перші кілька днів Евелін займалася інвентаризацією майна, намагаючись ігнорувати дивні відчуття, які вона відчувала. Вона чула тихі шепоти, що долинають із порожніх кімнат, іноді бачила мимохідні тіні в кутках очей. Вона списувала це на втому, на гру світла і тіні у старому незвичному будинку. Але незабаром явища стали більш очевидними. Одного вечора, працюючи над документами в бібліотеці, вона почула, як хтось грає на старому фортепіано у вітальні. Мелодія була повільною, меланхолійною і надзвичайно красивою. Евелін, сама піаністка, була вражена віртуозністю виконання. Вона встала, щоб піти і подивитися, хто грає, але щойно вона підійшла до дверей вітальні, музика різко обірвалася. Вітальня була порожньою, а кришка фортепіано була щільно зачинена. На клавішах лежав товстий шар пилу, який, очевидно, не чіпали роками. Страх почав проникати в її раціональний розум. Вона почала знаходити особисті речі, які вона залишила в одному місці, переміщеними в інше. Старі сімейні портрети на стінах, здавалося, стежили за нею очима. Одного ранку вона прокинулася від відчуття, що хтось стоїть біля її ліжка, дихаючи їй в обличчя.
Коли вона розплющила очі, нікого не було, але вона відчула запах старої трояндової води, яка, як вона знала з сімейних легенд, була улюбленими парфумами її прабабусі, леді Елізабет Блеквуд. Евелін почала копати глибше в історію особняка. Вона знайшла старі щоденники та листи, які розкрили трагічну історію її родини. Леді Елізабет Блеквуд, прекрасна і тендітна жінка, що вийшла заміж за жорстокого лорда Блеквуда, була замкнена в особняку після звинувачення в невірності. Вона провела свої останні дні в самотності, її серце було розбите, її розум потьмарений. Згідно з одним записом у старому щоденнику, вона померла від туги, і її останнє бажання було ніколи не залишати свій будинок. Читаючи ці слова, Евелін відчула, як її душу пронизує крижаний холод. Тоді вона зрозуміла. Привид леді Елізабет був тут, і вона була самотня і засмучена. Але щось ще було тут. Вона почала помічати, що холодне повітря і запах старої крові з'являлися не тільки тоді, коли вона відчувала присутність леді Елізабет. Іноді вона бачила тінь значно більшу і похмурішу, ніж тінь жінки. Вона відчувала важку, гнітючу присутність, яка випромінювала лють. Одного разу вночі, коли буря вирувала за вікнами, Евелін спускалася по сходах, тримаючи в руці свічку, оскільки електрика згасла. Раптом, у відображенні старого дзеркала, що висіло на стіні, вона побачила її – леді Елізабет. Вона стояла за її спиною, бліда, майже прозора, з очима, повними невимовного горя. Елізабет не видавала жодного звуку, просто дивилася на Евелін з тугою і відчаєм, але потім з-за спини Елізабет з'явилася інша тінь. Вона була величезною, розмитою і зловісною, з очима, що світилися червоним у напівтемряві. Це був лорд Блеквуд, чий гнів, здавалося, роз'їдав самі стіни особняка. Він простягнув свою невидиму руку до Елізабет, і та відсахнулася, її примарне обличчя спотворилося від страху. Евелін зрозуміла, що леді Елізабет не проклинала цей будинок. Вона була його бранцем, жертвою гніву свого чоловіка, який навіть після смерті продовжував мучити її. І тепер, коли Евелін приїхала, привиди прокинулися. Евелін не пам'ятала, як вона вибігла з особняка в бурю. Вона бігла, доки її легені не почали горіти, доки вона не побачила світло сільських будинків. Вона ніколи більше не поверталася до особняка Блеквудів. Пізніше особняк був проданий за безцінь. Кажуть, що нові власники не протрималися там і місяця, тікаючи в жаху. Ніхто більше не наважувався жити в ньому.
Особняк Блеквудів так і стоїть на своєму скелястому мисі, його похмурі стіни зберігають таємниці давніх страждань. Місцеві жителі все ще бачать у вікнах мерехтливе світло, чують сумну мелодію фортепіано і чують крики, що розносяться вітром над морем. Привиди Блеквудів все ще там, замкнені у своєму вічному танці страждань, а їхнє прокляття продовжує висіти над тим місцем, наче важке невидиме покривало. І Евелін знала, що частина її душі, її спокою залишилася там, назавжди оповита таємницею особняка Блеквудів.